Сьогодні я хочу сказати про те, що наш час йде. Хочемо того, не хочемо, робимо щось, не робимо, діємо, не діємо, любимо себе, не любимо, час іде. І він пройде точно, наш час. І що я зрозуміла, що краще його витратити на себе і концентрацію лише на себе, щоб усвідомити, хто ми, для чого ми, навіщо ми тут, що нам подобається. Бо те, що ми не хочемо, ми насправді знаємо, що ми не хочемо, чого ми би не хотіли бажати в своєму житті, а те, що ми хочемо, чим би ми хотіли займатися, як нам в цьому житті, чи ми щасливі, чи ми любимо себе, не любимо. От над цим треба досліджувати. Бо ми так сконцентровані на зовнішньому оцьому, що в кого, де, що, як, інше життя, що ми не помічаємо, як на автоматі все робимо. Треба прокинутися і усвідомити, що ми тут.